If you if you stay here, um, perhaps you will, but peut-être là.
Вітаю всіх, ви дивитесь новини лайв. Я Галина Остаповець, і наразі ми перебуваємо в столиці Франції, Парижі, саме на території Єлисейського палацу.
If you put your camera here, if you put here, it perhaps it will be okay.
І саме сюди буквально за півгодини очікується приїзд президента України Володимира Зеленського із його колегою Еммануелем Макроном.
How many journalists have you got with you? I think it will be okay.
Годину тому Україна та Франція підписали історичну угоду про посилення нашої П П О.
If, if you if you are here like that.
І за останніми деталями Україна очікує від Франції надання, власне, нам сто французьких винищувачів «Рафалі».
Yes, of course.
Вони мають значно посилити нашу протиповітряну оборону і загалом наш повітряний захист. Всі деталі про підписання цієї угоди, а саме і про передачу тих самих «Рафалів», і про передачу З Р К СЕМ-Ті, яка може, як і «Петріот», збивати балістичні ракети, ми дізнаємося буквально за півгодини. Тут буде прес, спільний прес-брифінг президента Зеленського та президента Макрона, тому обов'язково слідкуйте за нашими оновленнями та новинами на наших офіційних майданчиках Новини Лайв.